Касетний боєприпас із відтермінуванням вклав до лікарні киянку. У столиці відночі працюють сапери. Сполучені Штати готові проголосувати за розгромні санкції, якщо Трамп зрозуміє, що Путін таки водить його за ніс. І ще скандал довкола знайдених у контейнері одного з київських дворів людських решток. В ефірі новини ТСН Онлайн. Я Сергій Моргун. Вітаю. Друзі, для початку нагадую про підписку, лайк, дзвіночок. Натисніть, будь ласка, і починаємо. Через ударний дрон із касетним боєприпасом, який впав у Києві, госпіталізовано жінку, повідомив очільник столиці Володимир Кличко. Найпевніше, це не просто касетний боєзаряд, а ще й із відтермінованим часом до вибуху, написав він. Нині на місцях працюють сапери. Уночі було чути із десяток вибухів. Поранило літню жінку. Вона мешканка Дарницького району і зараз під наглядом медиків. Рятувальники просять не чіпати жодних підозрілих предметів і не наближатися до них, якщо неподалік працювало ППО чи просто були чути детонації. Загалом же цієї ночі силами оборони було збито 74 російські безпілотника, ще 68 дронів-імітаторів не досягли своїх цілей. У ніч проти 1 травня країна-терористка атакувала Україну 170 ударними безпілотниками. Окрім цього, із Криму запустили 5 балістичних іскандерів. Унаслідок нічної атаки постраждали 6 областей – Херсонщина, Одещина, Харківщина, Сумщина, Донеччина та Київщина. Двоє загиблих і 15 поранених в Одесі. Місто цієї ночі росіяни масово атакували безпілотниками. Загалом півтора десятка їх скерували лише на Одесу. Дрони залітали у квартири містян, люди не встигали навіть пробігти до укриття. На верхньому поверсі однієї із багатоповерхівок загинуло літнє подружжя та їх пес. У іншому будинку уламки із горішніх поверхів впали донизу та заблокували центральний вхід. Загалом із пошкоджених будинків евакуювали більше 200 людей. На місцях влучань періодично виникали загоряння, тож на місці й досі чергують рятувальники. У результаті російської атаки цієї ночі в Одесі пошкоджено півтора десятка будинків. Два із них потребують капітального ремонту.
Ніч, люди літні, лягли спати. І прямо в їхню спальню, і перший шахед і прилетів.
Прокинулася від того, що дом трухнуло. Ну, вийшли, пахне димом, пожаром. Ну і все, що було, бачили далі, всі бачили, всі, що було. А ця за мною всюди і <laughs> нікуди не відходить.
На місцях також працювали психологи ДСНС і Національної поліції, тому що люди були абсолютно в різному стресовому стані. Хтось сміявся, хтось плакав. Діти, які також їм було дуже страшно, і їм всім надавалася психологічна допомога.
Україна і Сполучені Штати підписали угоду, яку в публічному просторі називають угодою про корисні копалини чи рідкісноземельні метали. Підписи під документом поставила перша віце-прем'єрка України Юлія Свириденко та міністр фінансів США Скотт Бессент. Угода рамкова, сторони створили інвестиційний фонд, яким керуватимуть на рівноправних умовах. Сполучені Штати, написали на своїй сторінці у Фейсбук Свириденко, зроблять внесок у фонд, окрім грошей, це може бути військова допомога, наприклад, нові системи ППО. Україна ж перераховуватиме до фонду кошти від розробки корисних копалин, ліцензії на які отримані після підписання цієї угоди. Перші 10 років прибутки фонду не розподілятимуться, а йтимуть на відбудову України. Жодні червоні лінії не перейдено, стверджує Свириденко. Україна не визнала боргів за вже надану військову допомогу. Усі надра і держпідприємства залишаються власністю України. Також угода не суперечить напряму євроінтеграції. Міністр фінансів США Бессент заявив, цією угодою США надсилають сигнал Росії, що адміністрація Трампа зосереджена на мирному процесі, результатом якого буде вільна, суверенна та заможна Україна. Жодній державі чи особі, які фінансували чи оснащували російську військову машину, не буде дозволено отримувати вигоду від реконструкції України. Йдеться в офіційному повідомленні американського Мінфіну.
This partnership allows the United States to invest alongside Ukraine to unlock Ukraine's growth assets, mobilize American talent, capital, and governance standards that will improve Ukraine's investment climate and accelerate Ukraine's economic recovery.
Це партнерство дозволяє Сполученим Штатам інвестувати разом з Україною, щоб розкрити потенціал зростання України, мобілізувати американські таланти, капітал та стандарти управління, які покращать інвестиційний клімат в Україні та прискорять економічне відновлення України.
Today's agreement signals clearly to Russian leadership that the Trump administration is committed to a peace process centered on a free, sovereign, and prosperous Ukraine over the long term.
Сьогоднішня угода чітко сигналізує російському керівництву, що адміністрація Трампа віддана мирному процесу, в центрі якого вільна, суверенна і процвітаюча Україна в довгостроковій перспективі. Час припинити цю жорстоку і безглузду війну.
It's time for this cruel and senseless war to end.
Дональд Трамп готує перший продаж зброї Україні на 50 мільйонів доларів. Про це із посиланням на дипломатичні джерела пише видання «Київпост». За його даними, напередодні адміністрація президента США поінформувала Конгрес про наміри схвалити експорт товарів військового призначення. Надають їх через механізм прямого комерційного продажу. Це перший такий крок, зроблений за другої каденції Трампа. ЗМІ наголошують, що сталося це за лічені тижні після того, як Америка призупинила допомогу Україні. 500% мита на російську нафту. Американські сенатори готові проголосувати за розгромні санкції проти країни-агресорки. Як повідомив соратник Трампа, республіканець Ліндсі Грем, понад 7 десятків його колег ладні проголосувати за нові обмеження проти Москви і країн, що її підтримують. І станеться це тільки якщо Путін продовжить уникати серйозних перемовин про завершення війни. Тоді мита у 500% можуть запровадити на імпорт із тих країн, які купують російську Нафтопродукти, газ чи уран. Сенатор Грем наголосив, що для Путіна було б дуже великою помилкою намагатися обдурити Дональда Трампа. Саме тому і з'явився цей санкційний проєкт. За словами політика, запустити обмеження можуть, коли президент США дійде висновку, що мирні переговори зайшли у глухий кут. І тоді Москві доведеться обирати – погоджуватися на мир або чекати, що її економіку розчавлять. Раніше Дональд Трамп вже критикував російські обстріли України і визнавав, що Путін може хотіти надурити його. Утім, поки що президент США певен, що очільник Кремля таки хоче завершити війну. Людські останки знайдені у контейнері у одному із дворів центра Києва, археологічні знахідки. І вони належать Подільській археологічній експедиції Інституту археології Академії наук України. Після розкопок на Щекавицькому цвинтарі їх зберігали у підвалі будинку на столичному Подолі, у якому із 80-х років минулого століття було розташована археологічна експедиція. 2021 року археологи виселили, будівлю закрили на реставрацію, а для зберігання кісток міська влада виділила контейнер, так пояснив ситуацію ТСН Всеволод Іваків, завідувач відділу археології Києва Інституту археології. По факту зберігання людських кісток у контейнері поліція кримінального провадження не відкривала, оскільки не вбачає у цьому складу злочину. Археолог Всеволод Іваків каже, що процедура перепоховання решток досі не врегульована. За останні півроку археологи тричі зверталися до Мінкульту щодо перепоховання цих останків, але чіткої відповіді так і не отримали.
Від нас ініціатива була, вона не була підтримана містом. І наразі навіть і місто нічого не може зробити, поки Мінкульт, як центральний орган виконавчої влади по культурній спадщині, не дасть добро на перепоховання. У нас ще на Володимирській 3 там теж є поховання, з якими теж невідомо, що робити. Це проблема, яку треба вирішувати. Але я вважаю, що вона не тільки стосується археологів, бо ми не в стані її вирішити без допомоги Мінкульта та міста.
Друзі, а чи здивувала вас ця історія або які інші емоції викликала? Напишіть у коментарях під цим випуском. І не забувайте також, що на Ютубі важлива і інша активність, тож тисніть підписку, лайк, дзвіночок, а я ж повертаюся до випуску новин. Саперам та водолазам ВМС вдалося розмінувати і транспортувати до берега російську фугасну авіаційну бомбу. Йдеться про ФАБ-500. Такі бомби ворог скидає із літака, і вони, як планери, спускаються в море, де працює зерновий коридор. Більше про спецоперацію розповість кореспондент ТСН Сергій Осадчук.
Фугасна авіаційна бомба, яку росіяни скинули у Чорне море, чекала на суховантажі з зерном. Окупанти спеціально спрямовували фаби на маршрут зернового коридору, щоб підривати судна. Мінувати море з кораблів ворог вже не має змоги, тож використовував літаки, якими здалека запускав авіаційні бомби. За допомогою спеціальної модифікації вони здатні летіти над водою на значну відстань. Одну таку півтонну бомбу і знайшли водолази ВМС.
Водолази виходять на локацію, приблизно таку, в якому місці вона може бути. Занурюються і за допомогою сонара роблять пошук. Це були трьохетапні підриви. Спочатку дистанційний, на основі того, що якщо там будуть датчики, треба їх збити, вибити, так сказати. Потім другий етап підриву і третій вже знешкодження.
Загалом, за оцінками військових, у Чорному морі зараз понад 4 сотні мін різного типу. Усі вони небезпечні для суден, тож у військово-морських силах ні на день не припиняється робота з їхнього пошуку та знешкодження. Для цього ВМС України створили спеціальний дивізіон, а в майбутньому їх шукатимуть екіпажі мінних тральників, які зараз вчаться у Великій Британії. Після завершення бойових дій вони мають розміновувати Чорне море у складі іноземної коаліції. Сергій Осачук, Сергій Галанюк, Одещина, ТСН 1+1.
Комп'ютерні ігри, тример і багато їжі. Музиканти гурту «Циферблат» вирушили на Євробачення у Швейцарію і поділилися з ТСН, зокрема, подробицями, що взяли в дорогу. Вже за кілька днів у артистів починаються перші репетиції, а 13 травня «Циферблат» боротиметься за вихід у фінал міжнародного пісенного конкурсу. На столичному вокзалі музикантам влаштували теплі проводи. І з Даниїлом Лещинським та Федором Ходаковим поспілкувався кореспондент ТСН Дмитро Фурдак. Його репортаж просто зараз.
Хлопці, ну я вас вітаю з тим, що ви виїжджаєте в таку важливу місію.
Дякую дуже.
Що в дорогу з собою взяли?
Я тример взяв. Не знаю.
Я багато їжі з собою взяв, це для мене головне.
Ну, і ігрові приставки є у мене маленькі, то важливо.
Те, що не брали. А
Хоч.
якісь талісмани, можливо, з собою? Щось все-таки взяли, якісь забобони є у вас чи нема?
Ні, там ґрунт не беру, взуття, там такого не роблю. Талісмани.
Це ти де таке почув про ґрунт?
Ну, Шевченко брав ґрунт собі до чоботя, коли виїжджав з України. Ну, то ж я не Шевченко все-таки.
На щастя, і не в заслання їдеш.
Да. Бажано би.
Так, ти що з собою взяв, Федоре?
Подарунок мамі, але це секрет, то вона ще побачить. То на день народження 10 травня просто.
Так ти туди везеш?
Да, звісно, вона приїде на фінал просто вже. Ну, якщо ми пройдемо, звісно.
Ага. Даня, ну ти на нацвідборі завжди робив такий дивовижний рух руками. Це пташка чи пташка?
Я вам його зроблю. Там місце є.
Зробіть зараз. А зроби зараз.
Зараз?
Да, ну звичайно.
То ви про цей? Будь ласка. Все буде, все буде.
Це яка пташка?
Це та, що вдарилася у вікно.
Так, слухай, і ось я не знаю, як ви реагуєте, коли приспівують ваші пісні.
Угу.
Чи бачив, ні?
Ми це бачили, звісно.
Бачили? Ну, ми бачили це в іншому ракурсі.
Ага, ну з іншої камери, та, напевно.
Да. Так, я про це. Це супер прекрасно, хочеться таке вживу почути, насправді, тим більше в такому місці. Це в Харкові, по-моєму, от, да, і
В Харкові, так.
Артисту, що це приходити, це завжди приємно.
Вони казали, що випустять студійну версію цього каверу, тому дуже приємно
Да.
Можливо, з вами.
все.
Ні-ні, там хочуть записати цю версію, да.
Ні, вони, ну, це ж професійний колектив, вони зробили просто максимально розклали на голоси, навіть так, як ми це не зробили, тому дуже приємно.
Скажіть, будь ласка, як українці вас можуть підтримати?
Ми маємо, знаєте, більше гриміти на телеекранах Європи. Це задача ж не тільки для мене, я прошу, да, і для України, щоб, скажімо, більше одного разу ми показали наш прапор і Україну на весь світ. Звичайно, що треба допомагати і голосувати з європейських карток. Ми їдемо з меседжем, з задачею, з місією зібрати гроші з європейців трошки, а не з українців. Важливо, щоб донатили саме європейці. Ціль цього збору – це розмінування України.
Перемогти — це поширити всім спогад про те, що українці мають бути спільними і хай всі будуть разом.
Масштабні лісові пожежі поблизу Єрусалима. Головну автомагістраль Ізраїлю закрили, а людей масово евакуюють через загоряння. Полум'я палає уздовж основної траси, яка з'єднує Тель-Авів та Єрусалим. Наразі влада евакуювала три населених пункти, яким загрожував вогонь. Відомо про понад десяток поранених цивільних та 17 травмованих вогнеборців. Загасити полум'я намагається велика кількість надзвичайників та армія. Ізраїльська влада звернулася по міжнародну допомогу для боротьби із пожежами. Надіслати літаки для гасіння вже зголосилися Італія та Хорватія. Свою допомогу запропонував і український уряд. За повідомленнями МЗС, йдеться про літак і досвідчених вогнеборців. Пропозицію наш посол Ізраїлю передав владі країни. До України знову повертаються заморозки. Мінусові показники на термометрах синоптики прогнозують у ніч проти 2 травня. Ґрунт може підмерзнути у північних та центральних областях, а ще висока ймовірність морозів на Харківщині. Загалом по всій Україні цієї ночі температура опуститься до плюс 2-6 градусів. Ну а завтра у день у повітрі будуть весняні 15-21 градус вище нуля. Попри дещо прохолодні дні, дощів за прогнозами не буде, хоча не передавали їх і на сьогодні, але у Києві від ранку дещо моросило. Зрештою, прохолода на початку травня для нас була очікуваною, а от вже із наступного тижня травень може бути більш як літо, бо денні значення термометра подекуди зростатимуть до 30 Градусів тепла. Ох, ці погодні коливання все ніяк не закінчаться, подумав я. А що на думці у вас? Друзі, напишіть у коментарях. Також не забувайте тиснути лайк, дзвіночок і підписуватися на наш канал. Побачимося вже о 16:00. Бережіть себе.